Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Свиноводство з любов'ю для людей. Прошу вас поставити вподобайки, коментар, підписатися і зроблю невеличкий огляд, які в нас справи, що в нас відбувається і як в нас відбувається. Ну, почнемо з рябухи. Це наша українська степова не в чистоті. Вона запліднена ще хряком до того, як ми його кастрували. Це Оптимус. В неї вже десь приблизно сімдесят днів. Так, далі маленькі наші поросята. І пам'ятаєте, в минулих відео я розказував, що тут у нас є одне порося, яке, ну, періодично поносить. І воно поносить до сих пір. Ну, тако, ночі рідкий кал в неї, ну ось, отакі от рябухи. А днем в неї кал нормальний. Що з неї зі шлунком? Тобто вона буде вибраковуватись на, ну, на відрощування. Окремо я її не відселяю, бо це фізична, ну, фізіологічна якась проблема, це не інфекційна. Вона трішечки відстає у привісі, ну, звісно, через цей же ж періодичний пронос. Ну, але вже нічого не вдієш, буде вона така, як і є. Це в нас велика біла одна і велика біла друга. Ця запліднена е, Петреном, ця запліднена, так, якщо я не помиляюсь, теж Петреном. Так, наші в'єтнамські поросятка розвиваються нормально. Ось вони, які красавчики вже повиростали. Вже такі хороші. Почали їсти предстарт, що мене дуже радує, бо тут є в нас два малюсеньких, які відстають трошечки у рості. Ну, як знаєте, що в сім'ї завжди, в стаї завжди є один-два поросятка, які відстають. Мамка почувається себе нормально. Зменшили ми їй е, пуріну. Не даємо вісімнадцять відсотків, а даємо десять відсотків. І, а от вони пішли. Даємо десять відсотків і е, стабілізувався кал в поросях. Все нормально, ніякого проносу нема. Тут іде все добре. Далі. Далі в нас запліднена свиноматочка в'єтнамська. О, дивіться, яка вона квадратненька. Запліднена нашим кабанчиком в'єтнамським, який в нас є.
Так, з цією свинкою у нас виникли проблеми через е, такі, я не знаю, чи через її характер, чи через якісь фізіологічні її нюанси, вона не дається на осіменіння. Тобто охота в неї проходить, приходить, але вона ну, ну, не то, що ну, якась як дика, хоча до рук нормально. Но на осіменіння не дається, ми вирішили її забракувати. Тобто, якщо вона так зараз себе поводить, то при опоросах ну, слід очікувати якихось проблем. Ця свинка в нас йде на відгодівлю, вона забракована. Це у нас стадо в'єтнамських поросяток на відгодівлі. Вони отримують їду досить е, хорошо. Зараз вже тепло, вони вже гуляють на дворі і їдять собі травку. Там вон кабанчик, якого ми кастрували, якого нам е, продали як нормально, а він виявився якимось, ну, карликом. Ну нічого. Далі. Велика, велика біла, наша мамка, яка нам дала материнську лінію. І її ми осіменили дюрком. Далі наш кабанчик, якого ми кастрували, кнур, кастрували півтора місяці назад. Все добре, успішна кастрація пройшла. Він почав набирати гарну вагу, їжу отримує в доступі і почуває себе досить гарно. Це наші поросятка на відгодівлі. Їдять вони з бункерної кормушки. Основу раціона складає соєва макуха, рижієва макуха, е, ну, е, сонячна макуха. Ну і там далі по схемі, вже не буду я так більш. Ми їх проглистували і бачимо, що вони дуже гарно пішли у ріст. Скоро буде місяць, як ми їх важили, і через декілька днів ми будемо робити їм контрольне зважування. Подивимося, який в них приріст ваги в місяць пішов, і я зроблю для цього окреме відео. Оце у нас виходить група більшеньких, а це група меншеньких, яких ми відокремили. Ще в нас є дві свинки. Так, ця залучена Петреном і ця залучена, якщо я не помиляюсь, Оптимусом. Це теж штучне осіменіння. Перевірку вони пройшли. Тобто після запліднення пройшло вісімнадцять двадцять один день, вони в охоту не прийшли, значить в них все добре.
Е, наші мангальські дівчатка. Оцю свинку ми осімінили. Пройде час, ми побачимо, чи в неї все добре, чи вона запліднилася. І якщо все добре, то ми її вже будемо відокремлювати. Далі ремонт е- цих кліток вже зроблений. Ще ми побілимо і переведемо тих малих от сюди, в ці, в ці клітки. Ремонт зробили, воду підвели, все тут, слава Богу. Це наші угорські пухові мангалиці на відгодівлі кабанчики. Всі вони кастровані. І вони їжу отримують в доступі. Чуть-чуть ще потепліє, ми їх переводимо на одноразове харчування, і остальна вся їжа буде в них отримуватись на вулиці. Це наш в'єтнамський кабанчик Васька. І це наші майбутні... Привіт, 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 привіт. Це наші майбутні мамки. Ще трішечки, ще буквально місяць, і ми їх вже будемо пускати, пускати на запліднення. Так, покажу я вам. Ми придбали нарешті кабанчика Оптімуса в чистоті. І хочу я, щоб ви зі мною теж пораділи, подивилися, який він красавчик. Зараз я тут йду до нього. Так, десь тут, ну, десь тут у нас є ще Гоша. Це мангальський кабанчик який. А от він наш. От він наш Оптімус. Привіт! Ще він трішечки боїться, ще не йде. Це, друзі, Оптимус в чистоті. Заплатили ми за нього п'ять тисяч гривень. Їздили за сто з чимось, по-моєму, кілометрів. І придбали. І дуже я радий, що все-таки нам вдалося взяти кабанчика в чистоті, поки він у нас звикає до нас. Йому півтора місяці і в нього вже майже тридцять кілограм. Я рахую, що це досить непогано. Дивіться, як він боком став. Ох, красавчик. Будемо надіятися, що все буде добре з ним. І де наш Гоша? Гоша десь спить. А Гоша з тої сторони, зараз я покажу. Підходжу я до Гоші. Де він у нас є? А от він наш малиш. Це наш кабанчик майбутній. Ну, йому ще хоча б рости місяця три-чотири, щоб ми могли його вже пускати до мангальських свиноматок. Ну що, друзі, ось така у нас тут ситуація на фермі. Ферму ми вже не, ну, вже не топимо нашу бочку. Вже теплесенько на фермі. Ви ж бачите, зверху підшито таким тепловідбивачем. І він тримає тепло досить добре.
Ну, в принципі, що? Е- таких основних робіт, таких супер складних на фермі зараз ми не робимо. Поросят нема маленьких. Через, через півтора місяця у нас почнуться, навіть, навіть я сказав, рябусі сімдесят днів, трохи більше їй, десь вісімдесят днів. Тобто десь через півтора місяця у нас вже почнуться опороси. І з місячним інтервалом вони у нас вже будуть відбуватися. Зробив, ну, зробив я таким чином, з місячним інтервалом. Можливо, треба було їх синхронізувати, але я не став бавитись. На цьому все. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Україна переможе. Дякуємо нашим захисникам, що дають нам змогу працювати і тим самим допомагати економіці України, допомагати військовим. Вам бажаю всього доброго, гарного і мирного. З Богом, друзі.